Друзі, дуже багато запитань отримав по моєму відео щодо уклону і щодо оподаткування відповідних сервісів таксі. І хочу надати відповіді на ваші питання в коментах. Перше, Данило, чому не подаєте законопроект, в якому буде прописано одну дію, дозвіл на таксування? Всі таксисти Uber, Уклона, Болта за, заповнив на сайті заяву, підтвердив через КЕП і обрав. Ти хочеш таксувати тиждень, два, 10, рік, сплатив відповідну суму і хай їздять. Такий законопроект мною був поданий перед війною до Верховної Ради. Сьогодні він розглядається в Верховній Раді, і я думаю, що такого роду модель ми найближчим часом і ухвалимо в залі. Наступне. Платформы забирают у водителей много процентов, так пусть этого процента и платят налоги. Власне, ця концепція про це і говорить. Платформи як податкові агенти і повинні утримувати відповідний податок. Цей податок повинен бути зменшений у порівнянні з загальною ставкою, і, власне, утримувати податок з водіїв і перераховувати до державного бюджету, аби взагалі водіїв ніяким чином не навантажувати. У меня свое авто, я долгое время работал водителем такси, служба «Уклон» издевается с водителей, поднимает комиссию, при этом все транзакции «Уклона» идут как операции за границей, они тупо выводят деньги за границей. Власне, я думаю, що мова йде не тільки про «Уклон», у нас є і інші сервіси таксі, які працюють більш-менш за однією тією ж схемою, і дійсно ви абсолютно праві, на сьогодні вони порушують законодавство, і незважаючи на те, чи працюють вони в Україні, чи вони працюють за кордоном, дійсно вони повинні сплачувати податки, і ми за це боремося. Ми перебуваємо в діалозі з цими великими бізнесами, вони підтримують введення нами відповідної системи обрахування та сплати податку, яка була би простою для таксистів з одного боку, з іншого боку, не надто обтяжливою для бізнесу, і надходження від цієї діяльності до бюджету були. Є багато таксистів, які мають ліцензії і платять всі податки. То чому воно має бути в рівних умовах з тим, хто не платить? Абсолютно погоджуюся з вами. Ми повинні всіх вивести з тіні, і це стосується не тільки ринку таксі, це стосується будь-якого ринку і будь-якого виду діяльності в Україні. Детінізація – це є те завдання, яким я займаюся з 2019 року, і ми маємо вже з вами тут спільні успіхи.